Ці весни дощові, ці весни полум'яні, півсвіту на війні, півсвіту на дивані. Отак і йде життя, і твориться історія. У когось дія і рух, у когось лиш теорія. І дощ змиває все – сліди, пунктири, лінії. Дорога нелегка, то у полум'ї, то в інії. То тиша, то реве Дніпро біля столиці, і сльози кожен день в очах вдовиці. І вітер гатить в дах, зриває крокви стелі, і вже летить гроза і блискавка зі скелі. Ці весни дощові то в спину б'ють, то в око. Через суцільне ні у світі одиноко. Засипати піском сліди від ураганів, розвіяти думки від смутку і туманів і дати по руках сусідові злодюзі. Нарешті зрозуміть, хто ворог, а хто друзі. Весна із барикад, із холоду повінця, і мало так тепла з трухлявого полінця. Надіємося знов на Бога й силу духу, і другий рік уже долаємо задуху. Отак і живемо. Тверезі тут же п'яні. Частина на фронтах, частина на дивані. І мати серце рве за дочку і за сина. Душа болить за все, що зветься Україна. Галина Потопляк. Дякуємо автору.